Готуємо корисні і дуже ніжні профітролі із заварним кремом для здорового харчування.
Ви погляньте, скільки у ньому крему. Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик і вже поспішаю вас здивувати. Сьогодні ми приготуємо ось таку от смакоту, славнозвісні повітряні, смачні, ніжні профітролі із заварним кремом, зверху і шоколадом, ну все як має бути. Я їх приготувала, звісно ж, на мотив корисного здорового харчування.
Для приготування тіста заварного на 12 профітролів вам знадобляться ось ці інгредієнти, які перед вами на екрані. Або, як завжди, ви все знайдете детально на трьох мовах в описі під цим відео.
Цільнозернове борошно в основі, жодного цукру. І крем також максимально легкий, але дуже смачний, глянцевий. Ну, немає слів, це дуже смачно, дуже готується просто, тому у мене жодних сумнівів немає, що кожен з вас зможе приготувати їх з першого разу, тому готуйте сміливо подвійну порцію.
Для приготування заварного тіста візьміть гарний посуд з товстим дном, наприклад, ковшик або пательню. Туди відправляємо борошно цільнозернове пшеничне, далі підсолоджувач або цукор, як хочете, далі дрібка солі обов'язково і звичайна холодна вода. Ось так. І тепер беремо олії, зовсім трішечки, чайна ложка. Все. І лопаткою ось так гарно-гарно перемішаємо, розіб'ємо всі грудочки борошна, щоб вийшла така більш-менш маса однорідна і дуже рідка. Зараз покажу, яка має вийти. Так і має бути. Ось така. Тепер все. Ставимо ковшик на повільний вогонь, вірніше на середній, і постійно помішуємо, не відходимо. Помішуємо, помішуємо, помішуємо. Тісто буде дуже швидко схоплюватися. Ми заварюємо тісто, якщо чесно, і точно 3 хвилини 25 секунд. Я спеціально заміряла. Ось погляньте, до якого стану. Має вийти один ком м'який ось такого тіста заварної основи. Ось так, бачите, ковшик майже сухий. Все, забираємо з вогню і відправляємо в окрему миску, де будемо далі замішувати тісто. Даємо остинути до теплого стану, не охолонути повністю, так, щоб пальчиком зручно і дуже комфортно було торкатися тіста, до теплого. Коли тісто трішечки постояло, хвилинок 4-5, не більше, додаємо туди яйце
І знову ж таки лопаткою треба перемішати все до однорідності. Ось так перетираємо. Спочатку буде важко, тісто розслоїться, звісно, від яйця, але потім маса стане однорідною і буде триматися гарно разом і, власне, приємної такої консистенції. Зараз все побачите. Ось так, ми вже на правильному шляху, бачите, якої консистенції вийшло тісто. Воно трішечки густіше, ніж тісто на звичайній класичній профітролі, але повірте, так і має бути. Все, дивіться, знадобиться кондитерський мішок, і я беру ось таку насадку велику, вона називається відкрита зірка, бачите, показую. Я буду відсаджувати саме так. В стакан кладемо мішок кулінарний, щоб було зручніше, або в якусь чашку, як вам зручно. Я показую свої лайфхаки. І відправляємо туди тісто готове. Можна ложкою його викласти, двома ложками, вірніше, на деко. Але я хочу, щоб було і красиво, і акуратно, і вони всі вийшли однакові. Тому відправила тісто у мішок. Можна без насадки спробувати. Все. Скручую його. Ось так гарненько. І вже тісто готове до роботи. Дивіться, як я роблю. Відрізала кінчик пакету, мішка і руку тримаю прямо, тобто під кутом 90 градусів до дека. Не під якимось іншим кутом, а саме руку прямо, бачите, і відсаджую по 4 штучки в ряд. Такі середні, невеликі. Трішечки натискайте і прокручуйте. Натиснули, видушили і прокрутили, тому що тісто більш густіше, ніж класичне, і, звісно, ось так. Бачите? З цієї кількості виходить 12 середніх профітролей. Ой, як це смачно! Так, все, ми на фініші. Тим часом духова шафа вже розігріта на 180 градусів. Дивіться, бачите, верхівки вийшли з такі гостренькі. Беру, звичайно, холодну воду і пальчиком або ложкою приглажуємо. Все, щоб вони рівномірно підіймалися і потім красиві були після запікання. Ось таким чином все. Відправляємо у вже розігріту духову шафу на 180 градусів, режим верх-низ без конвекції на 35 хвилин. А тим часом готуємо начинку, для якої візьміть ось ці інгредієнти, що зараз перед вами на екрані. Або, як я говорю завжди, все детально шукайте в описі під відео. Завжди там є рецепт і на трьох мовах, тож обирайте. Знову ж таки, треба посуд з гарним товстим дном. Відправляємо туди підсолоджувач, в мене це стевія, кукурудзяний крохмаль і одне яйце.
І, звісно ж, декілька крапель ванільної есенції, або можете ваніль чи ванілін, що у вас є. І лопаткою перетираю все до однорідної консистенції, щоб не було грудочок крохмалю, щоб була однорідна ось така маса. Досить все швидко. Ось так має, в принципі, вийти. Бачите? Все, тепер до цієї маси додаю молоко, в мене 1,5% звичайне молоко, безлактозне, правда. Ще раз перемішали, я нічого не підігріваю, не ділю молоко на дві частини, все разом. Завжди я готую і навіть класичний крем так само. Ось цю от масу молочно-яєчну ставимо на середній вогонь і знову ж таки нікуди не відходимо. Постійно вінчиком помішуємо, тому що крохмаль буде осідати, щоб у вас не пригоріло нічого. Помішуємо, доводимо до кипіння і варимо до перших бульбашок. Як тільки з'явилися бульбашки, забулькотіла ваша маса, все, знімаємо з вогню і ще деякий час помішуємо, тому що маса гаряча, щоб нічого не пристало до каструлі. Ось так все має вийти. Ідеально. Тепер я що роблю? Перелила в миску, дивіться, якої консистенція, він ще гарячий. Клас, кремова, він ще вистигне і загусне. Переклала в миску холодну, ну, звичайно. Далі в контакт харчовою плівкою і чекаємо, поки спечуться профітролі, а крем буде остигати. Дивіться, ну чудово прямо. Все, профітрольки готові, випікалися 35 хвилинок. Дивіться, які чудові.
12 ось таких от красенів на випадок, якщо дуже швидко потрібно щось смачненьке до чаю. І це той випадок, друзі, коли чим більше їсиш, тим більше отримуєш користі. І я спеціально для себе порахувала, можливо, комусь із вас цікаво, що калорійність даної випічки рівно в половину менша від класичних профітролей. Тут ми не використаємо жодного граму масла або ж не замінятимемо на пів літри олії масло. Все зробимо максимально просто, легко і смачно. Тому готуйте за перевіреними рецептами, їжте смачну та корисну їжу і будьте здорові!
Зблизька вам показую, наскільки вони прекрасні виходять і красиві, рум'яні, всередині ідеально порожні, тобто начинки можете покласти багато, ніде не розтріскуються, і я буду зараз заповнювати їх кремом, ви побачите, що крем жодних якихось тріщин не вилазитиме, весь буде всередині. Красиво і дуже-дуже ароматно, повірте, бачите, з цільнозернового борошна вони виходять просто ідеальними. Далі для начинки я беру ось таку от насадку, бачите, вона трохи вужча. І знову ж таки кондитерський мішок, але можна їх розрізати впоперек і просто покласти чайною ложкою крем, або ж просто мішок без насадки чи якийсь пакет, ну вже приспособлюйтесь.
Все, знову мій лайфхак: в миску, вірніше в стакан ось такий, або в чашку кладу мішок, щоб ніхто його не тримав, і перекладаю крем. Бачите, наскільки він загус. Клас! І ще він постояв в холодильнику з профітролями разом, це буде просто щось. Все, забираємо, скручуємо ось так. Крем у мене ще теплуватий, насправді. Ось такий у мене затискач є. Класика, дивіться, беремо профітролі, я собі допомагаю, і низ трішечки ножем пробиваємо, трохи кінчиком ножа, щоб зручно було насадку туди вставити, бо насадкою не пробиватиметься. Просто так, в мене є десь кондитерський шприц, <laughs> я не знаю насправді, де він лежить. Тож виходжу з того, що є, і показую так само, ви можете зробити вдома. І ви подивіться, як це легко. Дивіться, бачите? Дуже-дуже просто. Крем не вилазить, жодних тріщин, нічого, всі профітролі є цільними. Дуже швидко начинила. Ось так майже на фініші. Єдине, що трошечки від тиску, звісно ж, виходить крем, тому що я хочу якомога повнішими їх зробити, але це не біда, я зараз візьму шпательок або ложку, і це можна легесенько зверху прибрати. Зараз все показую. Бачите, дуже-дуже легко. Ось так прибрали, все, він не відтікатиме. Відразу можна перевертати, тому що все ж таки я хочу зверху ще прикрасити трошечки чорним шоколадом. Можна залишити так, можна притрусити цукровою пудрою зверху, будь-якою глазур'ю, а можна як я. Дивіться, в мене всього-навсього тут 10 грамів чорного шоколаду, дуже чорного, 90% какао. Дивіться, який лайфхак по розтопленні. Я беру чашку, шоколад відразу у кондитерський мішок, і я не буду замащувати посуд, нічого. Наливаю крутий окріп, закидаю туди, гарно закрутіть, закидаю туди мішок з шоколадом і зверху кладу чайну ложку для вантажу, щоб він не вспливав. Все, декілька хвилин і погляньте, шоколад повністю розтанув. Я його використаю <laughs> і викину мішок. Все, жодна тарілка не буде в шоколадові. Витираємо зайву водичку, щоб вона не скапувала на профітролі. Дуже-дуже тонесенько відрізаємо кінчик, бачите, на кулінарному мішку і робимо ось так. Я роблю так, ви можете вмокати в шоколад, якщо хочете більше. Можна зараз зверху посипати, наприклад, кокосовою стружкою, горішками, як хочете. Я залишу так.
А зараз обов'язково скуштуємо. Який хочу. Ось такий от красень. Дуже-дуже апетитно.
Ви погляньте, скільки у ньому крему, яка тонесенька повітряна основа. Дуже смачно, дуже. Вони виходять дуже ніжними. Сам профітроль всередині виходить зовсім пустий, тобто ви можете багато сюди покласти начинки. І, до речі, ось такі от профітролі я використовую не лише для заварного крему або іншого пудингу, можна начинити зараз багато чого в доступі, готового вже в супермаркетах. З таких профітролей я також роблю святкові якісь закуски до столу, а саме їх можна начинити печінковим паштетом. Їх можна розрізати впоперек і змастити трішечки вершковим сиром і зверху, наприклад, покласти шматочок рибки червоної або іншої і малесеньку гілочку зелені. Тому обов'язково беріть собі ці профітролі на замітку. Бачите, скільки ідей можна втілити? Ще раз показую вам зблизька оцю красу. Дивіться. З кожним фото і відео <laughs> їх на тарілці стає все менше. Дивіться, як це все виглядає. Ось так. Красивий, рум'яний і дуже ароматний. Зараз я розріжу ножем і покажу, скільки начинки всередині. Ось так, щоб ближче було видно, щоб розпалити вам апетит. Основа, ой, дуже-дуже повітряна. Ось так. О! Ну, я думаю, слова тут зайві, правда? Любителям і поціновувачам тістечок із заварним кремом присвячується. Клас! А як це смачно і, головне, корисно. Тому їжте смачно, готуйте просто. 12 таких красенів, погляньте, рум'яні. Боже, які вони повітряна основа, тісто, дивіться, ось так я їх начиняла, дуже багато начинки, так як для себе. І зверху, звісно ж, чорний шоколад. Ой, смачно, корисно і дуже просто. Тому мій черговий експеримент вдався на славу і, звісно ж, я його сьогодні ж включу у свій збірник «Готую без заморочок». Скоро буде у доступі. Ну і по зберіганню, друзі, я їх зберігаю у закритому контейнері, у холодильнику, тому що так вони не завітрюються і залишаються дуже ніжними і смачними впродовж кількох днів. Ну, звісно ж, <laughs> якщо вони не з'їдаються в перший день.
Тож, друзі, якщо вам сподобався мій черговий кулінарний експеримент, напишіть приємний коментар, щирий, теплий і, звісно ж, поставте вподобайку і підтримайте мою роботу і український контент. А також, хто ще не підписався, підписуйтесь, тому що в мене завжди смачно, просто і корисно.